У мене сьогодні фрикадельки в грибному соусі. Готуємо. Для приготування фрикадельок в грибному соусі нам потрібні такі продукти. Фарш любий, на ваш смак, у мене куриний з філе. Грибочки, шампіньйончики, цибулька, часничок, масло вершкове, сіль, плавлений сирочок, олійка для обсмажування, спеції, сіль, перець, чесничок гранульований, вершки, бульйончик і одне яєчко для фаршу. Ну, все, починаємо готувати. На початку займемося фаршем. Приготуємо фарш для фрикадельок. Так, швиденько наріжемо цибульку міленько. Цибульку додаю до фаршу. Додаємо одне яйцо, сіль, перець за смаком, сіль, перчик. Для приготування ще фаршу для фрикадельок нам знадобляться ще паніровочні сухарі. Їх можна було б не використовувати, якщо фарш сухенький і держиться, з них можна сформувати нормально фрикаделечка. Якщо він такий, ну, жидкуватий, як би сказати, то треба все-таки додати сухарі. Додала сухарі і добре-добре його вимісимо тепер фаршик, щоб сухарі добре перемішати, але воно вже таке густеньке, от грам 50-70 я додала, вже з них можна сформувати фрикаделечку, тому все добре вже. Все, фаршик наш готовий, все, займемося грибами тепер. Для приготування грибного соусу нам потрібно обсмажити часничок. Я міленько зараз наріжу два зубчика чесничка і цибулинку. Зараз накраємо і потім грибочки наріжемо. Так. Часничок ми порізали і ріжемо слідом цибульку. Цибульку кубиками, а якщо хочете напівкільцями, на трошки більшими кусочками, чи як сказати, подрібніть, як вам буде зручно. Цибульку приготували, накришили. Так, тепер грибочки. Гриби можна взяти любі. У мене, наприклад, ось уже такі вони, другосортні, як би сказати. Знайшла по скидці і вирішила взяти і приготувати щось з грибами. Ось вирішила зробити фрикадельки. А ви беріть любі грибочки, які на вас дивляться. Гарненькі, можете взяти якісь лісні. Так, ріжемо, готуємо наші грибочки наші. Так, ми все підготували, фарш у нас готовий, гриби нарізані, цибулька, чесночок нарізані. Все, зараз формуємо фрикаделечки. Зробимо такі невеличкі фрикаделечки. Так, на досточку вилажуємо, робити десь приблизно одинакові за розмірами, але десь, якщо трошки більше, менше, то, звісно ж, нічого страшного не буде.
Смак нашого блюда не поміняється. Так, все робимо, доробляємо. Так, наші фрикаделечки готові, сформовані. Тепер займемося їх обжаркою, обсмажуванням. Смажимо на олійці. Гарно зараз нагріємо і будемо викладати наші фрикаделечки. Так, пательня наша нагрілася. Викладаємо наші фрикадельки, обсмажуємо до золотистого кольору. Потім ми їх ще будемо протушувати. Виложили всі на пательню, все помістилося, все, смажимо. Всі фрикадельки перевернула на інший бік, гарно вони підсмажилися. Підсмажуємо з іншого боку і будемо знімати. Фрикаделечки наші підсмажилися, все. Я їх знімаю на тарілочку і все. І будемо обсмажувати часничок, цибульку для нашої грибного соусу. Так, знімаю. На цій же олійці обсмажимо часничок. Сюди додаю трошки масла, кусочок. Так, вже м'якеньке масло. Зараз бистренько, воно швиденько розтопиться. І додаю часничок. Так, часничок я вже кинула. Зараз хвилинку підсмажу, добавлю цибульку. Так, слідом додаю цибульку, обсмажу. Є. Так, помішаю. Зараз трошечки цибулька стане прозрачна, прозора. І будемо додавати грибочки. Трошки підсмажилась цибулька, додаємо грибочки наші. Так. Є. Трошки помішаємо, і хай вони трошечки підсмажаться, зменшаться в розмірі. Так. Добре, смажимо грибочки. Підсмажуються, трошки зменшилися вони вже. Трошки їх посолимо, поперчимо, перемішаємо. Добре, вже підсмажились наші грибочки. Вливаємо вершки. Так, зараз трошки хвилинку покипить, додамо ще бульйончику. Трошки. Так. Так. Починають закипати наші вершки. Добавляю трошечки бульйончику. Отак, поки на початку, якщо буде мало, я ще добавлю. Так, і натертий плавлений сирочок. Зараз. Так, натертий плавлений сирочок. Натертий у мене там трошечки нарізаного, тому що не змогла потерти. У мене плавлений сирочок і кусочок моцарелли. Так, все. Зараз перемішаю, щоб добре розійшовся наш сирочок. Добавляємо наші гарнезні фрикаделечки, розлажуємо. Отак от.
Так, розложила наші фрикаделечки, все тушимо хвилин 15-20. Трошки помішаємо їх всі тут, щоб воно все об'єдналося, всі смаки і всі інгредієнти. Так, і накриваємо кришечкою, хвилин 15-20 тушимо. Накрила кришечкою, протушу хвилин 15-20. Все. Наріжемо зеленої цибульки, і в мене кріпчик ще є. Трішки кропу. А якщо маєте там петрушечку, то можете петрушечку, у мене кріп. Пахне, як з грядки тільки. Лаврового листочка. Отак от. І додамо зелені. Отак. Зеленої цибульки, кропчику. Красота. Аромат грибів, часничку, <laughs> кропчику — це щось. Так, і помішаємо. Зараз перемішаємо добре і ще хвилин 10 потушимо. Так, все, ось такі гарнезні. Можна трошки ще налити. Ой, можна трошки ще налити бульйончику, грамульку, але я думаю, що вже достатньо. Буде гарна підлива, така густенька. Ось розійшовся наш плавлений сирочок вже тут. Все. Тепер варимо картопельку і подаємо з картопелькою. Мабуть, це саме гарненьке поєднання. Картопля, пюре і такі фрикаделечки в грибному соусі. Наша страва приготувалася. Так гарно. Такий соус гарний, густенький, грибочки, фрикадельки. Все ми вимикаємо і чекаємо картопельку, і будемо смакувати з пюрешечкою. Фрикадельки в вершково-грибному соусі готові. Я їх подала з пюрешкою, зварила картопельку і ось виложила на картопельку. Буде смачно, сподіваюсь. <laughs> Всім дякую за перегляди. Гарного дня!